Можливо, ви думаєте, що жити повним життям – це відвідати всі країни світу, звільнитися з роботи за власним бажанням та безрозсудно закохуватися. Але насправді це вміння жити моментом. Це означає навчитися піклуватися про себе, почуватися добре у власній шкурі, навчитися будувати просте життя, яким можна пишатися. Повне життя не завжди складалося з чогось, що розбурхує. Частіше це щось, що поступово переконує вас сповільнюватися – це нормально. І не завжди потрібно щось доводити. Не завжди потрібно боротися або хотіти більшого. І це нормально, коли деякі речі залишаються такими, як є. Поступово ви зрозумієте, що життя може розвиватися зовні лише пропорційно до внутрішньої стабільності. І якщо дрібниці не тішать, навряд чи щось велике зможе вас задовольнити.